Пропозиція, депутати, на ваш розсуд, але я думаю, ну, що все ж таки треба повернутися до того питання, яке ми вже розглядали, і в свій час ми були, знімали премію голові районної ради. От, але зважаючи на сьогоднішні обставини, зважаючи ще на те, що він виконує роботу якби і не тільки за себе, зважаючи на те, що звільнений і Руслан Васильович, і ще один да, заступник, нема заступника, і ще звільнена одна особа, то у нас трішки є економія, я пропоную повернути ту премію, яка була на початку року, повернути Миколу Леонідовичу і додати йому. Які ваші думки?
Нема заперечень.
Там
А кошти на це будуть?
Так, за рахунок економії.
Відсотки. Там відсотки від окладу чи?
Да,
Скільки там?
Так, так.
50?
Ну, я робила розрахунки 50, премія 50 надбавка.
Було
На сьогоднішню дату тільки було 30% надбавки. Платилося з 1 січня 25 року.
Якщо гроші є, то давайте.
Так, до кінця року вистачить.
Якщо є гроші.
Все, шановні колеги, значить, давайте так.
Це з вересня місяця, це буде 4 місяці.
Є пропозиція затвердити порядок денний. Давайте спочатку за пропозицію Гнітецького. Хто за? Проти? Утримали. Дякую, одноголосно. Тепер є пропозиція затвердити порядок денний в цілому. Хто за?
За основу.
За основу, я перепрошую. Спочатку давайте за основу.
За основу, да.
Є. Тепер пропозиція Гнітецького. За пропозицію Гнітецького порядок денний є. І тепер за в цілому.
Може, кого якісь є зауваження?
Зауваження може є. Якщо є зауваження, будь ласка.
Тут два автомобілі. Два автомобілі.
Це по повістку дня.
Так. Пропоную перейти до розгляду питань, які в нас пропонуються на президію. Значить, перше питання — інформація голови виборчої комісії Наталії Ликович, голови районної виборчої комісії. Ви знаєте, що в нас є вибувші депутати, по-моєму, це і Гнилориба, да, з смертю, і ще там відкрите питання по Слузі народу.
Да.
Тобто є відкрите питання щодо Войтовича. Тому ми змушені це питання виносити на розгляд сесії. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Одноголосно. Друге питання про підготовку установ та організацію до роботи осінньо-зимовий період 2005-2026 роки на території Звягельського району. Доповідати буде Руслан Фіщук, начальник відділу житлово-комунального господарства, архітектури, містобудування, інфраструктури, цивільного захисту населення та оборонної роботи.
На цю На розгляд цього питання запрошуються всі голови ОТГ.
Голови ТГ.
Значить, доповідати буде Фіщук, це в нас начальник відділу.
Ну, так, ми ж маємо.
Якщо на це є потреба, ми можемо запросити.
Він ж має зібрати інформацію.
Ну, звісно, ми ж є.
Що може ТГ голови.
Це основне питання.
Дуже проблемне, між іншим, питання, тому що тендери по дровах не відбуваються.
Добре, значить, рішення яке приймаємо?
Школи не знаю.
Запрошуємо голів територіальних громад на комісію чи на сесію?
Ну,
На комісію
На комісію.
на комісію і на сесію.
і на сесію.
І на сесію. Добре.
Сесії.
Але на комісії не обов'язково можуть, заступники можуть
Можуть бути зам.
Ну, так,
приходити,
Заступники. Добре.
так.
хто веде комунальне господарство.
Ще пропозиції? Немає. Все, тоді виносимо це питання на розгляд сесії з урахуванням поправок Іванюка, запросити профільних заступників на комісію і голів територіальних громад на сесію районної ради.
Комісії, сесії.
Хто за? Проти, утримались. Дякую, одноголосно. Третє. Про дострокове припинення повноважень депутатів районної ради. Доповідати буде Тетяна Шмалюк, консультант з питань зв'язку з територіальними громадами.
Таня А хто складає повноваження?
Ну, це ж те саме. Ну, так.
Гнилорипа?
Ні, ну.
Примак.
Примак, а Примак складає.
Примак.
Приймав.
Примак виходить, Мосійчук
Після сесії
Що ви мене говорили?
заходить. Мосійчук заходить. Ну, йому далеко їздити, плюс вже, я так розумію, і стан
Стан здоров'я.
Стан здоров'я.
здоров'я, і він, ви знаєте, який у нас вразливий, сприймає все так
Амбіції.
амбіції. Тому прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Фактично. Хто заходить не обійти, все переживаю.
Хто за? Проти, утримались. Дякую, одноголосно. Четверте. Про внесення змін до рішення районної ради номер 5 10 12 20 року про затвердження персоналу складу постійних комісій районної ради.
Ну, це зрозуміло, воно
Ну, це те саме.
Зрозуміло, це буде керівник.
тягне за собою.
Зрозуміло, да. І вийдуть, і зайдуть.
Все.
Виносимо.
Хто за? Проти, утримались. Дякую. Далі, п'яте. Про внесення змін до рішення районної ради від 15.02.23 про затвердження списку присяжних Баранівського району. Шмалюк буде доповідати Тетяна.
Гнилориба був присяжним.
Ще одне питання.
Це
Що, є кандидатура?
Ні, Гнилориба був присяжним, ми ж маємо вивести.
ми маємо виключити його.
А,
І, ну, відповідно, буду звертатися до голови громади, щоб надали, ну, що я вам поясню, це
І знову проблема.
виносимо.
серйозно.
Конечно.
Хто за? Проти, утримались. Дякую, одноголосно. Шосте. Про внесення змін до рішення районної ради номер 37 від 24.12.2020 року про безоплатну передачу Великоносівської Колодецької ЗОШ номер 1-3 ступенів Наталівської Дідвицької ЗОШ першого другого ступенів із спільної комунальної власності територіальних громад сіл селищ району комунальної власності Городненської міської громади. Значить, на районну раду надійшов лист до нас. Значить, там є проблема у реєстрі, неправильно вказана адреса. Так?
Так.
Так. Значить, нам потрібно рішенням, ну так вони десь помилилися, зареєстрували.
Ні, там Наталівська сільська рада, щось вони при реєстрації школи в реєстрі.
Вказали неправильно в реєстрі адресу. І тобто вони не можуть, ви знаєте, що це врахується зовсім окрема будівля, ну і всі фінансові.
Ні, ну, а ми яке рішення раніше приймали?
Ну, ми їм передавали рішення.
Ми їм передавали ці всі школи. І десь в рішенні
Ні, правильно. Тоді треба відмінити те рішення.
Вітя, в рішенні не вказана адреса. В тому, так просто затвердити акти.
Ні, подожди. То треба внести зміни в те рішення.
Да, внести зміни в рішення, да.
Да. Або відмінити, або То треба писати яке рішення.
Про внесення змін, звичайно.
Так,
Про внесення змін до рішення.
Ми в наше рішення внесемо зміни. Кажемо адресу.
Приймається.
Є питання ще?
Нема.
Немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Сьоме. Про приватизацію нерухомого майна житлового приміщення за адресою Медова 9А. Значить, це по гараж, який в нас є, ви знаєте, так? Від районної ради, який вже валиться, ми це з вами вже обговорювали і пропонується винести на розгляд.
А є вже хто хоче купити?
Ну, шляхом прямого аукціону.
Будемо оголошувати торги.
На аукціон виставимо і ми тільки так. Ну, якщо бути відвертим, там орендар виявив бажання, ну хай реєструється на аукціон, будь ласка, купує.
Учасники хто буде?
В чому питання?
Хто? Чижівська сільська рада?
Чого? Там не Чижівська сільська рада, там приватна особа орендує у нас.
Приватна
Чижівська сільська рада у нас Ми ж передали вам гараж.
Ми ж передали їм.
А одну копійку.
Хіба тільки
Ми в користування вам передали, Володимир?
За одну гривню чи за одну копійку?
Ні, не користування,
Ні, ну,
Вони ж повністю.
Ні, ми продаємо.
Ми Ми один гараж їм передали, а тут той, який на Молдові.
А,
Там.
Наталія Володимирівна.
Вже
Сільській раді.
Приймається.
Приймається, будь ласка, голосуємо. Хто за? Проти, утримались. Дякую. Наступне питання восьме про безоплатну передачу майна спільної власності територіальних громад із сіл, селищ, міст Звягельського району у комунальну власність Чижівської територіальної громади. Доповідати буде Людмила Корсун, головний бухгалтер.
Що це? Що це?
Це ж те, що вже було,
Матеріальні цінності ми вже.